Дітки, доброго ранку! У нас сьогодні з вами математика і тема число і цифра п'ять і лічба в межах п'яти. Дітки, давайте ми з вами порахуємо тарілочки і фрукти. Давайте спочатку тарілочки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Тарілочок у нас п'ять. А тепер давайте з вами фрукти порахуємо. Один, два, три, чотири. А чого у нас більше, а чого менше? Так, у нас більше тарілочок, тому що їх п'ять. А фруктів чотири. А давайте тепер ми ще один фрукт додамо. Ось так. А тепер давайте порахуємо. Тарілочки спочатку. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Тепер фрукти. Один, два, три, чотири, п'ять. Теж п'ять порівну. А давайте ми тепер назвемо колір тарілочок. Це якого перша? Фіолетова, друга біла, третя сиренєва, четверта червона і п'ята теж біла. А давайте ми спочатку назвемо фрукти, а потім скажемо, якого вони кольору. Це апельсин, це яблучко, це ананас, виноград і банан. Апельсин якого у нас кольору? Так, помаранчевого. Яблучко яке? Червоне. Ананас який? Так, жовтий. Якого кольору виноград? Так, синій. Якого кольору у нас банан? Жовтий. Молодці. Дітки, а тепер давайте з вами порахуємо наш цифровий ряд. Один, два, три, чотири. Тепер навпаки. Чотири, три, два, один. Дітки, а ми сьогодні з вами познайомимося з цифрою п'ять. Давайте тепер разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Це яка у нас лічба? Кількісна. А тепер давайте порядковою. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. А тепер навпаки. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Так, дітки, молодці. Дякую за увагу.